Здравствуйте, я продаю электроинструмент, что-то он нихуя не продается. Представники реалізації електроінструменту. Всі сюди. У вас є купа електроінструменту, якогось бренду, якогось количества в офлайн или онлайн точці. Ви щелкаєте і не розумієте, що з цим робити. Берешь, регаешься в ТикТоке, а если ты уже зареган, как большинство, да, ну чуток подзабил, и начинаешь продавать. Придумаешь,
Плоские шутки.
ну, может, не плоский, юмор у всех разный може бути. Під кожного не знайдеш підхід. Але тобі потрібно безліч відео для постійного активу. Так? Так. Який спектр послуг я могу предоставить вам? За день, за два или за три? По промежутку в день три, два или час, в зависимости от того, какие идеи будут. Я просто могу создать множество идей для коротких, по моему мнению, тупорылых видео, которые будут залетать. Потому что TikTok, да и в целом вообще сеть, да, инсты и ТикТока, это совокупность таких видосов особо без подхода. Чем тупое ви-, чем тупее видео, тем свыше вероятности, что оно залетит. Ми займаємося реалізацією електроінструменту наступного бренду. Також маємо наступні комплектуючі. Якщо у вашої тещі вага однієї руки складає десять кілограмів, то вам підійде сто двадцять п'ятий відрізний круг по дереву. Якщо у вашої тещі рука свыше десяти кілограм, вам підійде двісті десятий диск. Е, їм можна обробляти не тільки людську поверхню, а і, е, також дерево, паркет, ламінат і так далі. Ну а якщо ви хочете, е, обробити поверхню тещі більш, скажімо так, цікаво, вам підійде двісті шістнадцятий круг, е, бренду Траляля, тот, который ви продаєте, і так далі, і тому подібне.
Ту же самую методику можно применить абсолютно для любого электроинструмента. Пускай это даже будет не электроинструмент. Инста бедная на идеи, инста, тикток, они все просто пиздят идеи, потому что другого они ничего не умеют генерировать. Я той, хто допоможе тобі.
Откуда нахуй такой взялся, блядь?